Війна, якою українці не починали, обходиться державі дуже дорого. Україна живе з державних запозичень, погано уявляє, де брати гроші на нових мобілізованих, і всією великою родиною збирає на дрони й тепловізори. В такій ситуації виділяти гроші на кінематограф з кишені платників податків може здаватися небаченим марнотратством. Водночас, як говорив легендарний Вінстон Черчилль, якщо ми економимо на культурі, за що ми тоді воюємо? У роки повномасштабної війни митці майже не бачать фінансування, а деякі з них навіть просять владу перенаправляти виділені кошти військовим. Привіт, неаполітичні! З вами Альона. То на які ж фільми Україна витрачає гроші і скільки? Чи всі вони того варті? Чи є в цьому процесі місце Росії або корупції? Та чи повертаються інвестиції? Ці питання потребують нашої з вами уваги, а тому лайк і мерщій розбиратися. Україна вкладається у художні та документальні фільми повного метру, короткометражки, мультфільми, а також телесеріали, як ігрові, так і анімаційні. Попри те, що під час Великої війни Україна не виділяла гроші на створення нових фільмів, а Держкіно не проводило пітчингів, станом на жовтень дві тисячі двадцять третього у виробництві залишалося сто одинадцять проєктів, початих раніше, у кошторисі яких були кошти платників податків. Здебільшого ігрові повнометражні, тобто ті, на які ми, як правило, ходимо в кіно. Такі фільми часто поділяють на фестивальні, якими захоплюються критики, та глядацькі, спрямовані на широку аудиторію. Втім, ця межа є доволі умовною, і стрічка може бути доволі успішною як серед знаних критиків, так і серед глядачів. Або, навпаки, абсолютно провальною в усіх розуміннях. Про стовідсоткове фінансування державою майже ніколи не йдеться. Найчастіше виробникам виділяють половину суми, розрахованої кошторисом. Іноді до вісімдесяти відсотків, рідше долучаються до фінансування чисто символічно. Як, наприклад, у випадку з проєктом «Наші котики» про життя добровольців на війні, який продюсувала колишня очільниця МОЗ Уляна Супрун із чоловіком. Стрічка отримала від держави менше мільйона гривень за фактичної вартості у понад сорок два.
Будем мочить в сортирах.
Заткни пельку, покидьок.
Держкіно отримує відсоток прибутку від комерційного використання фільму. І оскільки виробники також вкладаються у свої фільми, прибутки теж призначаються не лише державі. Розмір відсотку завжди різний, його фіксують у договорі між виробниками та Держкіно. Найприбутковішим з того, що будь-коли знімалося за фінансової участі держави, довгий час залишалася комедія Зеленського «Я, ти, він, вона». Нинішній президент був тоді і режисером, і продюсером. Вже протягом першого вікенду стрічка зібрала понад п'ятнадцять мільйонів гривень, а з часом понад сімдесят.
Побити рекорд Зеленського вдалося лише у дві тисячі двадцять третьому році анімаційному фільму «Мавка». Утім, про мультики ми сьогодні не говоримо. Якщо хочете подібний розбір саме про виробництво анімації, не забудьте написати про це в коментарях. Та якщо повернутися до ромкома нинішнього президента, держава вклала у нього тридцять шість мільйонів, а назад вдалося отримати третину цієї суми. Тут би зупинитися і спитати, чому Держкіно не заробляє на цьому більше? І можна навіть подумки звинуватити кіновиробників у жадібності. Але розпорядники наших з вами коштів свідомо втрачають можливу вигоду. Акцент на слові «свідомо». Бо як інакше пояснити той факт, що навіть якщо стрічка супер успішна, вийти в нуль чи заробити на фільмі не дозволяє закон. За законом кіновиробники хоч і мають повернути гроші Держкіно, але не більше ніж половину вкладеного державою. Це стосується у тому числі й тих фільмів, яким покрили до вісімдесяти відсотків фінансування. Про цю прогалину в законодавстві прекрасно знають можновладці, бо аудитори Держаудитслужби вказують на неї у своїх звітах. Знають, але чомусь нічого не змінюють. Наприклад, на виробництво фільму «Скажене весілля два» ТОВ «Прототип Продакшн», а простими словами Юрій Горбунов, отримали сім мільйонів гривень. А повернули державі з прокату лише три з половиною, хоч і заробили сорок один мільйон, витративши зі своєї кишені вісім.
Ну, як такому не дати?
Насправді ж касові збори або бокс-офіси можуть залежати від безлічі чинників, в тому числі від того, з якими іншими стрічками в цей момент розгортається конкуренція за українського глядача. Наприклад, збори сиквелів того самого «Скаженого весілля», попри збільшене державного фінансування, щоразу ставали меншими. Якщо перший заробив аж п'ятдесят два мільйони, тобто в п'ятдесят разів більше, ніж в нього інвестувала держава, то наступний зібрав сорок один, а третій, випущений під час ковіду, двадцять вісім.
Одним словом, ви можете сміливо сказати, що "Скажене весілля" – це зашквар.
Так, в хорошому значенні.
Може здаватися, що гарантією самоокупності стрічки є реліз того чи іншого фільму на всесвітньо відомих платформах. Втім, це не так. Приміром, діджитал права на показ воєнної драми «Снайпер Білий Ворон», окрім українських провідних сервісів, придбали Amazon Prime Video, Apple ті ві плюс та Netflix. У прокат фільм також виходив не лише в українських кінотеатрах, а й в країнах Балтії. У дві тисячі двадцять третьому році він приніс бюджету понад два мільйони гривень, у дві тисячі двадцять другому – близько мільйона. Проте це не порівняти з інвестицією, яку зробила держава у його створення. Йдеться про двадцять чотири мільйони гривень при загальній вартості виробництва у тридцять мільйонів. Найбільш витратним художнім фільмом, що вийшов на екрани торік, став «Довбуш». У нього українці вклали шістдесят п'ять мільйонів зі своїх податків, а потім ще й купили квитків у кіно на шістдесят один мільйон.
Але в бюджет повернулося близько двох мільйонів. Оскільки касові збори були настільки успішними, ви, вочевидь, також могли бачити цей фільм Олеся Саніна виробництва компанії «Пронтофільм». Ця компанія, до речі, є одним з фаворитів Держкіно, коли йдеться про виділення грошей на художні стрічки. З дві тисячі дванадцятого року їм виділили сто тридцять два мільйони гривень на знімання «Брати. Остання сповідь», «Фокстер і Макс», вже згаданої «Довбуш» та «Поводир», також режисера Олеся Саніна. Останній Україна висувала на Оскар, проте кіноакадемія його не оцінила і у шорт-ліст найкращих іноземних фільмів не внесла. І ще одна компанія, яка отримала за десятиріччя понад сто мільйонів гривень на знімання художніх фільмів від держави, цікава своєю співпрацею з росіянами на початку російсько-української війни. У дві тисячі п'ятнадцятому, вже коли на Донбасі точилися бої, а Крим був окупований, компанія «Кінороб» презентувала українсько-російську стрічку «Незламна» у співпраці з російською «Нові люди». В російському прокаті «Битва за Севастополь». Майже тринадцять мільйонів гривень на це кіно пішло тоді з податків українців. Рішення про фінансування приймали ще до Майдану, під час правління Януковича. Але від цього приклад не стає менш красномовним. Російський співавтор сценарію цього фільму Леонід Корін, до речі, загинув у травні двадцять третього року під Бахмутом, воюючи помічником кулеметника за Вагнер. Так про фільм пише заборонений в Україні сайт Україна точка ру. Зйомки фільму відбувалися під час Майдану, переходу Криму до складу Росії та перших боїв на Донбасі. Тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, виконавиця головної ролі російська актриса Юлія Пересільд була впевнена, це останній фільм спільного виробництва на найближчі десятиліття. Довше, Юля, довше. Вийшовши на екрани в Україні, стрічка побила тодішні рекорди касових зборів. В окупованому Криму та Ордло її охоче демонстрували росіяни. Водночас «Незламну» продали кінопрокатним компаніям у Великій Британії, Польщі, Німеччині та багатьох інших країнах. Наративами, вочевидь, не сильно переймалися, адже, наприклад, у Японії стрічка дістала прокатну назву «Російський снайпер». Пізніше компанія трохи почистила свою карму. Держкіно знову дало їм гроші на спільне виробництво. Але цього разу вже не з росіянами, а з поляками та британцями. Так з'явився, безперечно, важливий, хоч і дискусійний за мистецькою цінністю фільм польської режисерки Агнєшки Холланд про голодомор в Україні «Ціна правди». Що зараз з компанією «Кінороб» не дуже зрозуміло. Вона входить до групи Коннов і Созановський, одним з активом яких є фільм ю ей.
Товка не ліквідована, проте скоринг аналітиків YouControl пророкує їй високу ймовірність несприятливих фінансових наслідків. Сайт компанії не відповідає, а фейсбук-сторінка з дві тисячі двадцять першого року не оновлюється. До речі, той самий кінороб знімав на державні гроші «Сторожову заставу», яка у перший подовжений вікенд прокату у дві тисячі сімнадцятому році зібрала понад вісім мільйонів гривень, наблизившись до тодішнього рекордсмена «Дзідзьо Контрабас». Чимало глядачів і критиків тоді звертало увагу, що у фільмі немає України. І він навмисно знятий за українські гроші для російського ринку з традиційними героями-богатирями та загарбниками-половцями. А ще «Сторожову заставу» довелося навіть передубльовувати українською.
Та я це.
Знову щось накоїв, жевжику кучерявий.
Через низьку якість розмовної мови більшості акторів російськомовних у побуті. Дуже цікаво про мову у фільмах розповідає талановитий режисер українських трагікомедій Антоніо Лукіч. Він отримав держфінансування спочатку на «Мої думки тихі», а потім на «Люксембург, Люксембург». Обидві стрічки можна назвати чудовим прикладом і фестивального, і глядацького кіно водночас.
Фільм має бути українською мовою. Все. Це, це такі от, це правила гри, це здорові правила гри. Все. Е, якою українською немає різниці. Це буде діалект чи чиста літературна українська, там надніпрянські, як кажуть, да, там. Тобто це, це просто такі правила гри, які ти маєш прийняти і ніби як слідувати їм з честю і кайфом того, що ти знімаєш фільм українською мовою. Це ж, це ж просто, ну, супер круто. Зробити так, щоб він звучав органічно, а не картонно. Гайда, чуваки, пішли кудись, наваляємо люлів цим покидькам. Ну, в сенсі ще кажуть. От коли я чую в сенсі, ну, це викликає певні якісь занепокоєння.
Неодноразово діставалося через мову одній з найкасовіших стрічок, профінансованій державою «Я, ти, він, вона». По-перше, нинішньому президенту та його команді дорікали, що мова у фільмі настільки штучна, що сміятися більше хочеться саме з неї, аніж із ситуацій, в які потрапляють герої. Наприклад, чоловіки під час сварки називають один одного «козлисько».
Козлисько, тебе хто навчив бити жінок?
Це ти, козлисько.
По-друге, нібито через литовську актрису, яка мала грати головну героїню, але запізно відмовилася, фільм зняли російською. Та схоже, що справжньою причиною, скоріш за все, була подальша демонстрація стрічки на російських екранах. А в Україні була застосована технологія звукового тонування. Виглядало це ось так.
А може, в мені десять років тарілок назбиралось, Яночко?
А може тобі піти до лікаря, мозок вправити, Максимочку?
Це стало приводом для опонентів зчинити скандал і позиватися проти товариства «Кіноквартал» та Держкіно, коли Зеленський був кандидатом у президенти. Організація «Спілка добровольців» змусила НАБУ через суд відкрити кримінальне провадження. Утім, його дуже швидко закрили, бо порушень закону в цьому не було. Ніхто не змушує кіновиробника використовувати у фільмі оригінальний звук.
Раз на кілька років витрати Держкіно перевіряє Держаудитслужба. Те, що вони там знаходять, двома словами, це сміх і сльози. Часом гроші йдуть, наприклад, на оренду морозива, квіток у горщику або чотирьох котів на три тижні за п'ятдесят дві тисячі гривень, яких орендували заради дорогої стрічки «Тільки диво». Одного разу пояснювати дорогу оренду котів довелося в тому числі екс-керівнику Держкіно Пилипу Іллєнку. Ну, звісно, вони уявляють кота, який у них сидить дома, і думають: нічого собі, скільки я міг заробити, здавши його в оренду. І пишуть щось на кшталт «корупціонери орендували кота». Вони не дивилися фільм, а кіт там робив складні циркові завдання, яким його треба було багато років вчити, сказав Іллєнко. Справді, не дуже логічно вчиняти фінансові махінації на проєкті за мільйони гривень, орендуючи кота за кілька тисяч. Але іноді оренда реквізиту, який дешевше купити, ніж орендувати, справді викликає питання. Наприклад, для виробництва фільму «Позивний Бандера» ТОВ «Трияда Продакшн» орендувало десять військових наметів У С Б п'ятдесят шість. На момент проведення аудиту всі десять можна було купити за триста дев'яносто тисяч гривень. Але оскільки їх брали в оренду на п'ятдесят п'ять змін і платили за кожен тисячу гривень за зміну, витрати кіношників на ці намети сягнули п'ятисот п'ятдесяти тисяч. Тобто сто шістдесят тисяч переплати лише на одному елементі реквізиту, якщо звіт відповідає дійсності. А ще буває так, що різні виробники беруть в оренду одне й те саме обладнання, але ціни на нього чомусь кардинально відрізняються. Держаудит за двадцять перший рік виявив, що за одну й ту саму камеру Арі Алекса Міні, згадані вже кварталівці та Кінороб, платили плюс-мінус п'ять тисяч за зміну, а ТОВ «Директорія кіно» дев'ятнадцять з половиною тисяч, тобто вчетверо більше. А оскільки камера потрібна не одна і не на один день, то лише на створення п'ятнадцяти зазначених фільмів можна було б зекономити три і вісім мільйони гривень. Принаймні, такого висновку доходять аудитори.
Всі це знають, всі це бачать, бачать, як створювали там ФОПи, організації, рентали, здавали техніку в оренду, там, брали якісь за це гроші. Тобто, якщо ти автор фільмів, ти хочеться, хочеться від цього просто відмежуватися.
Відмежуватися хочеться, мабуть, не лише авторам фільмів. Поки ми готували це відео, Держаудитслужба видалила старі звіти про свої перевірки. Цікаво, чому б це? Та, на жаль, крім неефективного використання грошей чи навіть їх відмивання, проблеми виділених коштів на цьому не закінчуються. Сьогодні ми не заглиблюємося в не менш важливу за бокс-офіси чи нагороди тему, а саме цінність та сенси, які були закладені чи були відсутні у фільмах. Або ж навпаки, шкідливі чи відверто проросійські наративи, які свідомо чи ні довгий час були присутні в наших фільмах. Ми не коментатори культурних подій і не кіноексперти, тому залишаємо в описі на ваш розсуд список фільмів, спонсорованих Держкіно. Інша опція – ділитися нашим відео та позначати кіноглядачів, як, наприклад, Віталіка Гордієнко чи Тайлера Андерсона, та просити дати оцінку роботі Держкіно від початку війни. Або ж навіть Антоніо Лукіча, який також веде ютуб-канал «Мої думки про кіно», від якого наша редакція в захваті. Відтоді, як Володимир Зеленський очолив державу, у кіноспільноти накопичилося досить багато запитань до Держкіно. Довго не могли змиритися з призначенням Марини Кудерчук на посаду голови цього органу.
Фахівці та журналісти вказують, що в Марини Кудерчук дуже мало досвіду в кіноіндустрії. Єдина робота, пов'язана з кіносферою – кінотеатр у Запоріжжі.
Чесно кажучи, не змирилися досі. Дехто до сьогодні продовжує влаштовувати перформанси проти неї. Ну а Кудерчук реагує як вміє.
Просто хтось створює фільми, а хтось створює срачі.
Крім того, не пройшла непоміченою спроба реорганізації Довженко-центру, яку Господарський суд Києва пізніше визнав незаконною.
Під Довженко-центром зібралася найбільша акція протесту з початку повномасштабної війни, і в ній брали участь навіть чинні військові Зе Ес У, які зараз на ротації. І люди вийшли протестувати проти ліквідації Довженко-центру.
Деякі представники української кіноспільноти цьогоріч попросили владу віддати гроші, виділені на створення кіно, на потреби сил оборони. Вони написали відкритий лист до президента, глави уряду та спікера парламенту. Мовляв, Держкіно віри нема, а виділені кошти вони витратять неефективно. Тому краще взагалі не намагатися. Натомість пропонують звільнити нинішнє керівництво Держкіно, провести новий конкурс, розробити нову стратегію, а вже потім виділяти гроші. До речі, за словами нардепа Ярослава Железняка, у першому читанні депутати вже переспрямували ці кошти на реабілітацію військових. Але на друге читання, всупереч рішенню парламенту, уряд залишив їх кіношникам. Тут варто додати, що, відмовившись від цих майже шестисот мільйонів, Україна залишиться без пітчингів ще на рік, і митці претендуватимуть на нове фінансування хіба що у двадцять п'ятому. Та в такому випадку чи не будуть соцмережі й надалі обурюватися, що українські підлітки дивляться «Слово пацана»? З огляду на все, про що я вже розповіла, давати однозначну оцінку таким рішенням і пропозиціям досить важко. А ви як вважаєте? Чи можна назвати вимогу частини кіноспільноти недоречним популізмом і шантажем заради кадрових змін? Чи, можливо, це правильне і єдине можливе рішення у час війни? Напишіть в коментарях, поміркуємо разом. І хоч ці півмільярди, які заклали в бюджет на двадцять четвертий рік, називають рекордною сумою, це залежить від того, з чим порівнювати. Зрозуміло, у перші два роки Великої війни гроші були лише на те, щоб дофінансовувати ті фільми, які почали знімати раніше. Та водночас п'ятсот вісімдесят дев'ять мільйонів – це майже втричі менше, ніж закладали в бюджет на двадцять другий рік, коли ще вірили, що то просто російські навчання на кордоні. Врешті-решт, після початку Великої війни понад півтора мільярди у кіношників забрали і перенаправили в резервний фонд на потреби держави. Пітчинги ні в двадцять другому, ні в двадцять третьому не проводилися і мали б відродитися на початку двадцять четвертого року. Ну а торік за державної підтримки виходили переважно ті фільми, які почали знімати ще до початку Великої війни. Протягом року були завершені лише два десятки стрічок, половина ігрових повнометражних, кілька короткометражок, мультфільмів та документалок. Та навіть якщо обіцяне на двадцять четвертий рік гроші в Держкіно не заберуть, це не означає, що нас завалять якісними українськими фільмами. По-перше, сума не така вже й велика для кіновиробництва. А по-друге, може йтися не стільки про фільми, скільки про серіали. Ринок збурений документом від Держкіно, який називають проєктом галузевої стратегії до двадцять сьомого року. У ньому державне агентство пропонує підтримувати перш за все телесеріали і довести їхню кількість не менш ніж до шестисот годин на рік.
Василинка, ну що ти в рот какашечку тягнеш, ну?
Василинка!
Та хоче хай їсть, Максимка, то ж органіка.
Тоді як авторських фільмів для фестивалів категорії А пропонують підтримувати не більше семи щорічно, а повнометражок для масової аудиторії не більше двадцяти. Поки що через суспільний розголос цю стратегію уряд не затвердив. Втім, серіали – це взагалі тема окремої розмови. Починаючи від того, що міністра культури Ткаченка звільнили під приводом, що не можна виділяти гроші під час війни на серіал Юрія Горбунова,
І треба якось Поворознюка дискредитувати.
завершуючи виділенням грошей на серіали через державне підприємство, яке займається іномовленням, в тому числі і на фірми бізнес-партнера Єрмака по кінобізнесу Артема Колюбаєва. Якщо хочете, щоб ми колись розказали детальніше про серіали коштом платників податків, натякніть нам про це в коментарях. Поки ж скажу лише, що і Артем Колюбаєв, і згаданий раніше Юрій Горбунов входять до Ради з державної підтримки кінематографії, яка проводить пітчинги, вирішуючи, кому давати державні гроші, а кому ні. Колюбаєв, власне, її і очолює. Повноваження цього складу Ради за законом мали завершитися в березні двадцять третього. Проте Кабмін своєю постановою з не дуже зрозумілих причин продовжив її діяльність до кінця воєнного стану. Київський окружний суд вже визнав таке рішення незаконним, проте чиновники мають час на апеляцію. Як і всім українцям, кіношникам сьогодні живеться не солодко. Коли десятками і сотнями гинуть люди в тилу і на фронті, якось не до пітчингів і не до мільйонів на костюмовані фільми з голлівудським монтажем.
Знімати якісний продукт коштує дорого, і держава просто мусить підтримувати кіновиробників, щоб галузь розвивалася. Але якщо Держкіно не матиме довіри з боку кінематографістів, проводитиме непрозорі конкурси, зароблятиме на оренді та лобіюватиме виробництво малобюджетних серіалів коштом якісних повнометражок, навряд чи з цього щось вийде путнє. Та коли, як не сьогодні, створювати шедеври? Ідеальний історичний момент настав. Українці нарешті усвідомили власну ідентичність, відвернулися від російського впливу і стали більш нетерплячими до свавілля чиновників. Тож не втрачаймо надію, що у нас все вийде, і залишаємося неаполітичними. Зробити власний внесок у світле майбутнє українського кіно можна, поширивши це відео. Або принаймні залишивши під ним свої вподобайки та коментарі. До зустрічі, неаполітичні!